Мене звуть Валентина Іванівна. Я одна з засновниць компанії Abris Art, яка випускає набори для рукоділля. Зараз ми знаходимося у місті Мукачево. Релокована компанія. Приїхали ми з міста Харків у квітні минулого року. Перевезли частину нашого виробництва з Харкова. Працюємо тут. Нашій компанії 14 років. Починали ми невеликої кількості наборів для рукоділля. Випускаємо ми зараз набори для вишивки бісером, вишивки нитками. У нас дуже багато прикрас, які вишиваються теж бісером. Є ще такий напрямок, як стрінг-арт. Це дерев'яна основа, цвяхи та нитки. У нас є своє ноу-хау. На самому початку своєї діяльності ми запатентували наш виріб. Це друк на натуральному художньому полотні, це холст, на якому малюють художники свої картини. Ми на ньому друкуємо і вишивають наші картини на холсті. Окрім нас, майже ніхто такого не робить. Разом з нами сюди переїхали наші співробітники, які були у Харкові. Всі інші – це частина місцевих мешканців і є ВПО. Всього працевлаштованих у компанії Abris Art 13 чоловік. Тут ми формуємо новий відділ дизайну. До нас прийшли художники-дизайнери місцеві. Вони внесуть свіжу кров у розвиток нашої компанії. Це новий погляд на наші картини, на наші сюжети. Ми дуже сподіваємось, що той рівень, який був у Абрис Арта і по якому нас знали не тільки в Україні, а і за межами, ми його будемо підтримувати і підвищувати. Зараз ми починаємо дуже тісно співпрацювати з Польщею. Нас там знають, нас там люблять, нас там вишивають. Литва додалась, Австралія, Штати велику кількість продукції своєї відправили. Розвиваємось. Працівникам своїм допомагаємо з житлом, армії допомагаємо матеріально. З самого початку війни всі кошти, які були у нас на рахунках, це сотні тисяч гривень, були зразу перераховані на потреби ЗСУ. Ми приїхали сюди, це наша спільна країна. Ми будемо працювати, ми будемо працювати на перемогу. Все буде Україна.